Втрата зору – це кардинальна зміна способу життя, потребує нових навичок і значної психологічної стійкості. Допомогти пройти цей шлях людям, які втратили зір унаслідок поранень чи травм, взявся Петро Поліщук. Чоловік має багаторічний досвід комунікації та підтримки як військових, так і цивільних. Накопичені знання він систематизував у спеціальному пораднику для маломобільних людей.
Я працюю, наприклад, в бібліотеці вже дванадцять років з людьми, які мають порушення зору, навчаю їх працювати на смартфонах, комп'ютерах, ну і так далі. Займаємося безбар'єрністю від громадських організацій, і цей порадник видано по проєкту.
Порадник створений як практичний інструмент для фахівців різних сфер, працівників соціальних служб, ветеранських хабів, а також для родичів і опікунів, аби допомогти їм краще зрозуміти потреби людини після втрати зору та навчитися правильно надавати підтримку, не позбавляючи її самостійності.
Тут є розповідається про безбар'єрність інформаційну, безпосередньо якими додатками можна користуватися людям, які мають порушення зору незрячі. Також є, розповідається про те, як людина втрачає зір, і що це не тільки зір втрачається, зрозуміло, а це і психологічна травма.
Психологиня Ніна Асєєва працює з ветеранами, які втратили зір. Каже, однією з найбільших складнощів є мотивація людини до самостійного орієнтування в просторі та повсякденної діяльності, адже часто родичі з найкращих намірів роблять все за неї.
Перш за все, комунікація є важлива як для здорових, умовно здорових людей, так, так і для незрячих. Спілкування – це все, і якщо є спілкування, то людину найлегше виводити з тих станів, зрозуміти себе, як жити далі, як ходити, як користуватись телефоном, смартфоном. І також досить багато ветеранів вже є, що хочуть самостійно вже щось навчатися.
Цінним доповненням порадника став розділ із покликаннями та ку ар-кодами на важливі й корисні ресурси для людей з порушенням зору. Ознайомитися з виданням можна в Рівненській обласній науковій бібліотеці, там є друкований примірник, також доступна електронна версія. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.